Ну, малесенькі подрібнили, невеличкі, до 1,5 сантиметра в діаметрі.
Та що і отакі
А, навіть така ось. Це на найменшій фракції. От така от класна штука вийшла.
Та сейчас попробуем на мелких, потом я буду чуть-чуть увеличивать.
Зараз будемо пробувати трошки товщі. Який у нас там діаметр? Опусти мені, будь ласка.
Майже 2,5.
2,5, ну, 2,2 там міліметри. Будемо перевіряти на найменшій фракції. Це найменша фракція виставлена. Це у нас гілка з шовковиці. Отака от. Наводимо порядок в найманому будинку, щоб виїхати і була чистота. Це тонша. Отак. Прекрасно працює. Але трішки, трішки буває суха, то гілочка не завертається, то треба руками допомагати. Не, давай. А тепер отака от штука. Якщо у нас контейнер відкривається, коли увімкнена дробилка, то дробилка вимикається автоматично. Тобто є захист. А якщо ми увімкнемо, оп, закрили,
Ну, закрыл, потом.
Закрили, потім тільки вмикаємо. Да. Зараз ми спробуємо 3, Три.
Ну що, на самом
3,5 сантиметри.
3,5. Там.
3, 3,5 сантиметри. Ти хочеш спробувати на найменшій цій виставленій фракції? Да? Ну, давай, пробуємо. О, нічого собі. Тобто, не збільшуючи ширину, виставлена мінімалка, і воно 3,5 сантиметри опрацьовує навіть дуже добре. Отак от. Отака от у нас дробилочка гарна.